Понад 5 років щоденної праці задля безпеки рідного краю та його жителів. У Вертіївській територіальній громаді уже кілька років працює добровільна пожежна команда. Це формування з місцевих жителів, які виявили бажання вступити на службу та стати на захист своєї громади.
Пожежна команда наша була створена 31 серпня 2018 року. У нас в громаді 24 села. Дуже велика громада. Кількість населення 8804 чоловіки. У Вертіївці проживає 3997 чоловік. Наші підрозділи розкидані: Велика Кошелівка, Мала Кошелівка, Кукшини, Стодоли.
До початку роботи у Вертіївській територіальній громаді місцевої пожежної команди найближча пожежно-рятувальна частина, яка виїжджала на виклики в цих населених пунктах, розташовувалася в Ніжині.
З Ніжина до Вертіївки хвилин 20-30 це підрозділ, автомобіль пожежний рухається. І вже ці хвилини вони є дорогоцінними, що працює цей підрозділ.
У роботі з вогнем кожна хвилина може коштувати життя. Саме тому ідею створення місцевої пожежної команди підтримало як самоврядування громади, так і керівництво 16-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ніжина. Навчання для пожежників-добровольців, створення дільниці, матеріальне забезпечення, а також активна підтримка діяльності пожежної команди. В кооперації вдалося створити всі необхідні умови та розпочати діяльність у громаді локального центру безпеки.
Хочу відзначити, що функціонування даної місцевої команди є дуже важливим етапом у роботі всієї служби державної ситуації, адже він зараніше прибуває на місце пожежі. Це і починає робити першочергові дії по її ліквідації, що дуже впливає на стримання самого процесу горіння до прибуття наших підрозділів.
За понад 5 років роботи команди місцевих пожежників-добровольців завдяки злагодженій роботі та знанню справи вдалося врятувати не одне життя не лише від вогню, але й в інших надзвичайних ситуаціях. Загалом же більшість пожеж їм вдається загасити самостійно ще до прибуття на місце професійних пожежників з Ніжина.
У нас за цей рік було по Вертіївській іменно, наші територіальні 47 виїздів. По Велика Кошелівка 11 виїздів, Мала Кошелівка 14 виїздів, Стодоли 9 виїздів і Кукшин 11 виїздів. Ну, горить і трава, і ліс, і жилі будівлі, ну все, працюємо.
Підрозділ працює цілодобово, щодня на чергуванні четверо рятувальників і два автомобілі. Для особового складу створені умови, в яких вони можуть комфортно працювати та розвивати професійні навички.
У нас є тут і тренувальний зал, і ванна, і душ, і туалет є. У нас отоплення йде зимою стаціонарне, машини стоять в теплі, гаражі у нас хороші. Всегда, значить так, стараємося, щоб не підвести, бо обстановка, самі розумієте, що війна, машини повинні бути справні, виїжджати, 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 не дай Бог. Ну, лучше б, щоб воно не горіло нічого, а вже раз горить, значить ми працюємо.